3 березня в обласній державній адміністрації за ініціативи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області відбувся круглий стіл на тему «Психологічний захист вимушених переселенців». Серед учасників заходу були представники обласного штабу з вирішення соціально-побутових проблем вимушено переміщених громадян та представники громадянського суспільства. У вступному слові перший заступник голови обласної державної адміністрації Юрій Приварський зазначив, що місцеві органи виконавчої влади постійно опікуються над сім'ями, які прибувають зі сходу України, та активно допомагають їм у вирішенні соціально-побутових проблем.
Сьогодні користуємося нагодою, щоб перш за все познайомитися з досвідом психологічної служби Державної служби України з надзвичайних ситуацій щодо надання допомоги вимушено переміщеним особам з Автономної Республіки Крим та східних областей нашої держави. Прошу присутніх представників служб та громадських організацій висловити свої думки та прийняти активну участь в обговоренні.
У кращу сторону було відмічено продуктивну роботу рятувальників Рівненщини в організації та координації питань соціального забезпечення громадян, які переміщуються із зони проведення антитерористичної операції. Поряд з цим Юрій Приварський наголосив на необхідності поглиблення співпраці служб та організацій області. В свою чергу начальник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області Сергій Крук завірив усіх присутніх у готовності особового складу підпорядкованих підрозділів оперативно відреагувати на усі можливі ризики техногенного і природного характеру та створити умови для нормального функціонування систем життєзабезпечення регіону. За словами полковника Сергія Крука, це дозволяє ефективно вирішувати питання вимушених переселенців. Організовано їх зустрічі та супровід до місць тимчасового проживання. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять постійне вивчення соціально-побутових умов проживання вимушених переселенців, а також надають психологічну та за необхідності домедичну допомогу. Психологи служби порятунку працюють з родинами переселенців, аби відновити їхній емоційний стан та повернути до нормального життя. Особлива увага працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій приділяється найбільш вразливій категорії – дітям. У роботі з малечею рятувальники використовують цілий комплекс культурно-розважальних та виховних заходів, екскурсії до музеїв та пам'ятних місць, відвідування зоопарку, кінотеатрів, цирку, участь у спортивних заходах, акціях, вікторинах, конкурсах. Усі питання вимушених переселенців перебувають на особистому контролі голови обласної державної адміністрації Віталія Чугуннікова.
Враховуючи ситуацію в країні на сході, значить, наші психологи спільно з іншими службами, представниками працюють зараз якраз по людях, які тимчасово переміщуються, спільно з тою самою освітою, медициною і управлінням соцзахисту. Тому У нас буде відбуватися нарада 2 дня на базі Рівненщини. Значить, присутній весь західний регіон, представників психологічної служби Державної служби надзвичайних ситуацій.
Про основні напрямки роботи психологічної служби Державної служби з надзвичайних ситуацій, головні здобутки у 2014 році та пріоритетні завдання на 2015 рік учасникам круглого столу доповів начальник Центру психологічного забезпечення підрозділів оперативної рятувальної служби цивільного захисту ДСНС України Анатолій Сичевський. Зокрема, він зазначив, що досвід надання екстреної психологічної допомоги населенню, яке постраждало внаслідок надзвичайних ситуацій, посприяв належним чином організувати заходи психологічної адаптації вимушених переселенців.
Психологічна служба ДСНС має два основних напрямки. Один, він передбачає психологічне забезпечення особового складу, тобто це, в принципі, ці напрямки, які є у всіх силових структурах, і на нас безпосередньо Кодексом цивільного захисту покладено психологічний захист населення.
Для гарантування належного рівня соціального забезпечення даної категорії громадян України Державна служба з надзвичайних ситуацій співпрацює з центральними органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування, громадськими і волонтерськими організаціями. На завершення виступу Анатолій Сичевський наголосив, що психологи служби порятунку, як і весь особовий склад підрозділів цивільного захисту, знаходяться у постійній готовності до дій за призначенням. І які б негаразди не траплялися у повсякденному житті, рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій завжди готові прийти на допомогу. Під час обговорення за круглим столом кожен із присутніх висловив свої думки та побажання щодо покращення психологічного захисту вимушених переселенців.